Вітаю, друзі! Поговоримо про Угорщину. Адже режим Віктора Орбана, хоч він і керує центральноєвропейською країною, все більше робить Угорщину таким собі паралельним світом. Це коли прості угорці є європейцями, а політичний клас, який керує Угорщину, все більше і більше стає совками. І цей совок, він побудований на такій тонкій грі, коли Орбан в певний момент зрозумів, що його особисте его і його фінанси, і його політичний статус, вони жорстко прив'язані одне до одного. Буде політичний статус, будуть фінанси. Будуть фінанси, буде політична партія. Буде політична партія і фінанси, будуть ручні медіа. І, по суті, цей режим, <clears throat> як Європа його визнала частково демократичним, частковою електоральною демократією, здається, так було сформовано це поняття, він справді дуже специфічний. Подивімося. Угорщина не хоче переходити на євро. Вона зберігає форинт, і форинт – це така одна зі стінок, які відгороджує Угорщину від Європи. З одного боку, там, де є біла централізована допомога від Євросоюзу, там Орбан білий і пухнастий. Але те, що стосується його влади, а його влада, вона використовує дуже часто сірі кошти російські. Є два великих підприємства, в яких, здається, і харчується політичний проєкт Орбана. Це нафтопереробний завод, здається, він називається МОЛ, який переробляє нафту Юралс, і ця нафта іде по нафтопроводу «Дружба» через територію України. І що дивно, за цих обставин, коли він, Орбан, монопольно прив'язаний до труби української, Орбан дозволяє собі хамити і свинити на адресу України, тому що йому Україна не становить ні найменшої загрози. Орбан точно знає, що Україна буде поводитися так, як європейці, як брюссельці, як брюссельські чиновники. Вони йому прямої шкоди не будуть робити. Хоча Брюсселю вже набридло це. І ми пригадуємо, що третина фінансової допомоги централізованої на розвиток Угорщини вже притримана. Там мова йшла, по-моєму, про 7 мільярдів на рік. Але, здається, це все буде зростати до більших сум. Тому Орбан потрапив в пастку своєї самовпевненості, тому що в нього було сподівання, по-перше, що Путін досить швидко розправиться з Україною. Для власного вжитку він переконував своїх однопартійців, що Путін на Україну не нападе. І тому, ну, скажімо так, тролити Україну політично безпечно. Але тепер тролити Україну – це ставати на бік Путіна. І тут Орбан не врахував, так би мовити, цей поворот історії. Взагалі Орбан, до речі, потрапив в якусь пастку інерції. Він став вагончиком, який котиться по рейках, і йому вже, ну, звернути особливо нема можливості. Треба розуміти, яку політичну систему він вибудував. Він вибудував свою партію Фідес. Партія перемагає на виборах, відповідно. В нього є не менш націоналістична партія Йобік для підстраховки. І в нього є контроль над основними медіа, що гарантує йому на новому виборчому циклі масу преференцій. Єдине, що і опозиція тепер стає все більш потужною. Опозиція має свого лідера, мера Будапешта. Він, до речі, відвідував Україну недавно. І мер Будапешта – це лідер тої проєвропейської частини угорців. Хочу сказати, що попри те, що медіа Орбана промивають мізки угорцям добряче, угорці в середньому дуже співчувають Україні і багато ініціативи такої демократичної з боку угорців. Наприклад, <laughs> абсолютно симпатичний момент, коли ну, таке дивне середовище, як бармени, скинулися фінансами, купили генератор для соціального бару в Києві, який обладнаний в бомбосховищі. І це жест доброї волі такий. Загалом для біженців українських Угорщина не найкраща територія, але ті, хто потрапляє в Угорщину, там дуже багато ініціативи знизу, і угорці приймають наших людей досить тепло. Загалом же орбанівські медіа сформували ну, таку дивну позицію, і населення її підтримує. От нещодавно в Угорщині було проведене такий інститут Незопонт орбанівський, ну, орбанівська соціологічна структурка, яка поставила питання, чи згодні ви з тим, що Україні необхідно негайно припинити вогонь, навіть якщо це не дозволить Україні повернути територію, захоплену Росією. І хочу сказати, що це ж синхронізована кампанія. Справді, більшість угорців, 78% угорців висловилися за припинення війни, навіть ціною втрати територій. <clears throat> Тому що їм Україна не дуже болить. Вони все-таки, угорці – це найбільш капсульована нація в Європі, мені здається. Вони замкнуті дуже самі на себе, вони тяжко вивчають інші мови. І от цю інерцію Орбан експлуатує дуже, дуже потужно. По суті, опозиція не в стані поки розгорнути ні медіа потужні, ні таку мобілізаційну структуру, але під вибори створюються обставини, коли традиційні фішки Орбана, там соціалка, доплата, 13-та пенсія, що, в принципі, ці кошти, які він витягував десь із союзництва з Росією, він кидав на скупку голосів. Ну, не пряму таку, але, в принципі, населенню це подобалось. То зараз Угорщина після відміни централізованих траншів на підтримку структури починає втрачати і досить суттєво. Заробітні плати в Угорщині нижчі, ніж в Словаччині і в Чехії. Мені здається, вони навіть нижчі, ніж в Польщі, або десь, ну, рівні до польських. <clears throat> І за цих обставин, по суті, Угорщина потрапляє в капкан оцього, ну, монопольної влади Орбана, бо все менше партнерів західних подивляються на Угорщину. Орбан почав шукати контактів з авторитаризмами. Він асоційований член Тюрксой, Турецької ради, яка тепер перетворилася в співдружність тюркських держав. Він там входить, ну, Угорщина входить. І Орбан досить сподівається на інвестиції китайські. Але ж Китай теж не в кращій ситуації тепер. І Китаю, очевидно, інтерес до Європи дещо зараз доведеться зменшити, аби зміцнитися в Тихоокеанському регіоні. Ми бачимо, що оця знаменита китайська концепція «один пояс, один шлях», вона дещо принишкла. Наскільки мені відомо, китайці збудували завод в Угорщині, завод автомобільних акумуляторів для електромобілів, власне, електромобільних акумуляторів, в надії, що цей ринок європейський буде дуже динамічно рости. Ну, дійсно, це раціональна ідея, але чи захочуть після цілого ланцюга скандалів і після скорочення зарплат в Угорщині і соціалки, чи дестабілізована Угорщина буде потрібна комусь як партнер, крім Росії? І то Орбан же ж експлуатує Росію лише там, де це дає йому прямі преференції. Там є пряма залежність. Я думаю, що якраз цей МОЛ, завод нафтопереробний, і атомна станція ПАКШ-2 – це інвестиційний проект величезний, який Росія інвестує туди десь під 10 мільярдів доларів, чи не 10,5 мільярдів доларів. Я думаю, що це два великих коники, на яких будує своє економічний потенціал для виживання в політиці Орбан. Тобто це такі тіньові партійні ресурси, які дозволяють утримувати медіа, скуповувати нові медіа, скуповувати агентів впливу. Але Угорщина, попри таку орієнтованість основного населення на європейські цінності, все одно виглядає так, буде капсулюватися. Сам Орбан буде замикати для збереження влади, замикати Угорщину саму на себе. Тому і Його виживання залежатиме від дотацій, від того, наскільки Європа створить обставини для його економічного краху. В Європі це не тяжко зробити. Тим більше, що замість Орбана є реальний лідер, який в стані перемогти на виборах і очолити країну, зробити її більш демократичною. Дякую. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Слава Україні!